Збройні сили України уразили нафтоперекачувальну станцію на нафтопроводі «Дружба» в місті Унеча Брянської області Росії.
Ця станція – це не просто випадкова мішень, а це розгалудження трьох напрямків: Білорусь, Угорщина, Хорватія і Усть-Луг. І переривання постачання на цих трьох напрямках – це прям болісно. Це прям болісно-болісно. Тому що, ну, по-перше, зараз Білорусь стала реально дуже чутливим пунктом, бо вона джерело нафтопродуктів. Після ударів по москальським НПЗ вони тягнуть, що можуть з Білорусі, що, ну, нескладно пояснити. А Усть-Луг – це головний, по суті, найбільший в багатьох аспектах за обсягами пункт відвантаження сирої нафти. І якби зрозуміло, що коли туди нафта просто фізично не йде, то це знов-таки боляче для відвантаження, а заодно створює ситуацію, коли Росія не є надійним партнером.